Mercedes Sprinter триста шістнадцять на автоматі вісімнадцятого року. Свіжо пригнаний зі Швеції. Машина виглядить як з конвеєра. Ніде машина не фарбувалася. Прийшла машина, помили, трошки її протерли, наклейок немає. Хорошо помили її. Виглядить як новенька. Зараз покажу цю машину я. Це якась машина, вона не знаю, що це за машина. Ну а тут стоять. Почну, що стоять якісь камери. Отут стоїть камера, це збоку. Ззаду стоїть камера. Якась спецмашина. Ззаду стоїть камера. Отут. І з цього боку теж стоїть камера. Отут отак обшито. Це її рідна обшивка, все, що було. Це якась технічна машина була, бо там є і вебасто сюди в салон виходить, і розетки, я так розумію, на двісті двадцять. І отам, отам, якщо видно отак, то там якийсь ящик стояв. Бачите, геть на тій перегородці. Оця перегородка автоматична. Вона від'їжджає, вона не відкривається, він від'їжджає, просто від'їжджає, отак туди ховається і все. Як можна пере, перейти з машини сюди. Але я її ніяк не можу, я її ніяк не можу цього відкрити. Не знаю. Ну, добре, розберемося з цим ділом. Тепер так. Оце подивіться. Ніде ніяких подряпин, ніяких м'ятин, нічого на дверках немає. Задні партроніки є, передні партроніки є. Так. Резина. Резина Мішелін, почти нова, але шипована. Хороша шведська, для шведів хороша. Шипована резина, прекрасно їздить. Оце отам стояв той ящик якийсь. І отам ще, може, щось там стояло в кінці. Так, тепер скажу. Оці дверки, вони навіть от дверка йде, її не треба, тако взяв, а воно за, щось там забурчало. Коротше, стоїть на, на, на присосці, стоїть ця дверка. Оця що камера там стоїть.
Так, тепер дивись, дивіться. Отут в дверках стоять якісь, і там в дверках, в цих бокових, в задніх не знаю, бо не розшивав, стоять якісь пластини. Чи то вони металічні, чи то вони титанові, ну щось таке похоже під такі білі якісь вони. Це щоб не можна було розірвати цю дверку і вскрити машину. Не знаю, що це за машина і що вона робила. Тепер дивіться, отут стоїть під цією сідушкою, там і двісті двадцять стоїть якісь пультики, стоїть ще вебасто. Дві сідушки, дві сідушки з подогревами. А оце бачите, на тих шліцах, чи як воно там називається. Ото відходять ті двері, але я щось не знаю, як їх, як їх включити. Ну, це понятно. Оце такий вигляд автомобіля. Стоять підігрів задніх сідушок, ну, підігрів, кажу, задніх. Лівої сідушки, правої сідушки. Оце стоїть там сідушка пілот. Кліматронік працює, автомат ідеально працює. Датчик світла, датчик дощу, бортовий комп'ютер. Ще є там круїз, я ще покажу. А оце тут є для якихось, для батареї, не знаю що. А тут для мотора. Ну тут скоріше для прогрівати мотора. Зараз машина працює, зараз машина працює. Оце на парктроніки отут стоять. Якісь сигналочка. На правій стоїть. Спереду там стоїть. Оце підсвіточка така. Оце круїз. Оце вебасто. Якась кнопка, тільки треба десь її. Не знаю, до чого вона підходить. Може до цих дверей, але щось вона не робить. Мультируль. Підложка як новенька. Оце її рідні коврики. Дивіться, як з заводу. Оце її рідні коврики. Все, автомат працює ідеально. По моторі жодної технічної проблеми немає. Задній міст, кардани, підвіска. Оце все в повному порядку. Так, тепер покажу я вам. Ну, здається, тут я вже все показав. І тут теж ця дверка. Вона навіть на, наполовину, воно в щось впирається там, бо ця дверка навіть наполовину скло не опускається. Але до тих камер, отут, я так думаю, моніторчик стояв. І десь його, як кажуть поляки, спірдолили.
От. Так, все нормально. Радіо робить. Кліматронік робить. Так, розетки. Там, я казав, в салоні є розетка, ще тут є розетка, і під сідушкою цієї є розетка. Я думаю, що там стоїть інвертор. От. Так, тепер покажу під капотиком, що є. Так. Під капотиком стоїть ще один акумулятор. Все працює тут, як в швейцарські часи. Оце вам турбінка. Ні грама ніде масла немає. І отам, якщо подивитися, то завжди там дивляться спеціалісти на колекторі, чи немає такої сажі, щоб не пробивав колектор. Сажі ні грамульки немає. Зараз працює мотор. Все в порядку. Чисто, гарно. Повна маса три з половиною. Що кому-то десь там на шлях. Коротше, як говориться, що я хочу сказати. Якщо ця машина мені подобається, а я, так можна сказати, предвзято відношуся до машини, то значить і вам сподобається. Бо якщо я таку машину з моїм, з моєю роботою, де бачите, оце все стоїть мотлох оцей от. Ну не мотлох, так кажу. От. І я таку машину, ну, дві, ну, три штучки в рік приганяю, але щоб вона тільки з умовою таким, щоб вона була просто прекрасна. От. То й вам вона сподобається. Так що кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Зразу скажу, автомобіль без жодної технічної проблеми. Якщо там кому не подобається там одна сідушка, поставити собі дві сідушки, я подивлюся, чи там в декларації що ще пише. Нічого страшного. Поставити двойку там, поставити двойку або пуфіка посередині, да й все, да й будете собі їздити. А двойку, да й все, да й будете теж їздити. Все, удачі вам покупці автомобіля, кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Якщо... А, ще, ще омивачі фар я дивлюся. Капот, фари, ніде нічого не посічено. Якась спеціальна машина, а не знаю, а не знаю, не знаю звідки вона. Чого там стільки всього натикали. Ну, по крайній мірі, це хороша була, наворочена була технічна якась машина. Все. Жду ваших дзвінків.
От. Так. Так, я ще й наголошую. Вперед. Мотор, коробка автомат, підвіска, кардан, підвісний, задній міст. Все в повному технічно, все в повному порядку. По наружі машина виглядить як, як новенька, як будто вона там приїхала тільки недавно з конвеєра. Так, добре. Дзвоніть, якщо треба буде такий кому автомобіль.